Вітаю на каналі, я в магазині Аврора. Що сьогодні цікавого знайду на полицях, які акції та новинки. Приємного перегляду! Серветки вологі тридцять дев'ять, в упаковці вісімдесят чотири штуки. Жіночі шкарпетки двадцять чотири. У наявності є різні кольори, акція триває з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. двадцять третій двадцять п'ятий розмір тридцять дев'ять гривень. двадцять дві гривні. Ці також по двадцять дві. дев'ятнадцять, двадцять дві. Пряжа двадцять дев'ять гривень. Пляшка для напоїв силіконова сто тридцять дев'ять. Термочашка кольорова сто дев'ятнадцять. Термос кольори в асортименті, ціна сто двадцять дев'ять. Чайні ложки по тридцять чотири. Виделка тридцять дев'ять. Ніж кухонний сорок дев'ять. Набір двох ножів сорок чотири. Ніж для томатів тридцять чотири. Ніж для тіста одинадцять. Декоративні прищіпки двадцять чотири, шість штук. Ці також двадцять чотири, але їх є багато в упаковці і є різні кольори. Свічки для торта сімнадцять гривень, три штуки в упаковці, кольори на вибір. Свічки з днем народження двадцять чотири. Набір кульок та насос сорок чотири. В наборі п'ятнадцять кульок. Набір закладок скріпок двадцять дев'ять, шість штук. Біндер канцелярський тридцять дев'ять, вісім штук в упаковці. Декор кактус штучний шістдесят дев'ять. Є різні варіанти. Чай чорний сорок чотири за сто штук.
Мінутка п'ятдесят п'ять. Чай чорний три слона п'ятнадцять гривень, двадцять штук в упаковці. Снеки фігурні для смаження дев'ятнадцять за двісті грамів. Форма силіконова для випікання хліба шістдесят дев'ять. Форма кругла силіконова вісімдесят вісім. Кольори є на вибір. Чарівний вечір сімнадцять гривень за вісімдесят п'ять грамів. Є два смаки. Шоколад Альпінелла дев'ятнадцять з кокосом та полуницею. Шоколад молочний тридцять чотири. Блокнот в асортименті тридцять дев'ять. вісімдесят аркушів. Блокноти по сорок дев'ять з різнокольоровими сторінками. шістдесят чотири дев'яносто шість аркушів. Чай лоть сорок дві гривні, двадцять штук в упаковці. Смаків є декілька. Блокнот вісімдесят вісім. Іграшка антистрес дев'яносто дев'ять. Дитячий тетріс на батарейках сто сорок дев'ять. Машинка іграшкова металева дев'яносто дев'ять. Набір машинок сто сорок дев'ять, дві штуки в упаковці. Є декілька варіантів. Гра дитяча, розвиваюча лабіринт сорок чотири. Термомозаїка на п'ятсот елементів п'ятдесят дев'ять. Щітка для волосся дитяча з блискітками вісімдесят вісім. Сережки. Ціна двадцять дев'ять. Браслет жіночий сорок дев'ять. Набір штучного волосся тридцять дев'ять гривень, наявності є кілька варіантів кольорів.
Годинник сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять. Набір інструментів для приготування на грилі дев'яносто дев'ять, три штуки в наборі. Каструля сто дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Ківш металевий з кришкою двісті сорок дев'ять. Полотно ґрунтоване Д В П двадцять дев'ять, тридцять на двадцять сантиметрів. Набір для творчості двісті сімдесят дев'ять, сорок на п'ятдесят сантиметрів. В наявності є кілька варіантів картин. двадцять дві гривні коштує набір святкових тарілок, в упаковці шість штук. Стакани п'ятнадцять гривень, також шість штук. Ковпак святковий сім. Засіб для миття ванної кімнати вісімдесят дев'ять. Засіб для чищення ванної кімнати Йош двадцять дев'ять. Гель для унітазу Цитрус тридцять дев'ять. Засіб рідкий для прання вісімдесят вісім за два літри. Порошок для прання чотириста грамів тридцять чотири. Засіб для миття посуду дитячий тридцять шість. Онікс для миття посуду двадцять дев'ять, п'ятсот грамів. Відро пластикове шістдесят дев'ять, сім літрів. На дванадцять літрів також шістдесят дев'ять. Тримач для паперових рушників тридцять дев'ять. Щітка багатофункціональна дев'ять гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати шістдесят дев'ять. Сірий та рожевий. Мило рідке тридцять дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Дитяче мило тридцять сім. Ромашка та календула. Спрей для волосся кератин шістдесят чотири.
Спрей-бальзам для волосся двохфазний шістдесят чотири. Шампунь для волосся сто дев'ятнадцять. Шампунь чотириста мілілітрів дев'яносто чотири. Порошок для прання універсальний сто п'ятдесят дев'ять. два кілограми чотириста грамів. Прокладки дев'ятнадцять, шість штук в упаковці. тридцять чотири лібрес. Шкарпетки сітка чотири гривні. Маска для волосся сто дев'ять. Гель для душу шістдесят дев'ять. Дякую за перегляд.